Мої вітання в ефірі випуск новин. В студії працює Світлана Пензова. Дуже швидко змінилися пори року і вже настала справжня весна, коли усе розквітає. У тому числі хочуть відчути оновлення і люди. Скинути тягар зимової втоми і знайти час зайнятися улюбленою справою. Про те, як підготувати себе до весняних змін, в ефірі телеканалу «Град» розповіла психолог Наталія Лебедєва.
Вишні, абрикоси, груші і навіть сакури та магнолії – все в Одесі квітує і чарує запахами весни. Також оновлення потребують і мешканці міста. Адже, незважаючи на усі ті складні обставини, у яких живемо, весна так чи інакше, але все одно неодмінно приходить і вносить свої корективи. Позитивних змін у житті може досягнути і людина самостійно або за допомогою спеціаліста. Професійний підхід до питання тільки у такому разі можна очікувати результатів. Один із напрямків, який стане у нагоді в цьому плані, це багаторічний фестиваль, який збирає та об'єднує перевірених експертів, справжніх знавців своєї справи.
Можу сміливо казати про ем, такий захід, як фестиваль вже міжнародний тренінгів «Аніма», і він буде скоро проходити в Одесі. То там ми спеціально відбираємо, я як е, все ж таки кандидат психологічних наук, людина, яка викладає психологію в університеті, я е, маю е, право і е, досвід, щоб е, оцінити викладачів, яких я обираю, доповідачів до нас на фестиваль. Тобто це людина, як по-, яка повністю відповідає темі, що вона заявила. Якщо це тема бізнесу, то людина спеціалізується на бізнесі, да? Як його робити, має не тільки е, прочитану книжку, але і власний досвід, а і немалий.
Точка опори має бути всередині нас, акцентують спеціалісти, однак, зважаючи на обставини, ми надзвичайно потребуємо підтримки інших людей. І це нормально, і цим можна скористатися, говорять експерти.
У нас багато буде напрямків на фестивалі «Аніма» і про відносини, і про соціальний розвиток, і про професійний розвиток, бо зараз е, багато хто хоче е, да, формат е, да, праці і своєї реалізації.
Формат змінити, так? Просто трошки.
Проблема чи ідея реалізації зараз дуже актуальна, саме реалізація.
Угу.
І да, кризиси – це якраз добрий час для того, щоб змінити, може бути, професію, ну і взагалі світогляд життя.
Угу.
Почуття, бажання жити далі треба підкріплювати відповідним шляхом, акцентують експерти, а саме новим знанням, новим хобі, новою улюбленою справою.